Вітаємо на Суспільному. З вами кореспондентка Лариса Андрійчук. Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися із начальником Головного управління Національної поліції у Волинській області Юрієм Крошком і будемо говорити про нюанси роботи волинських поліцейських у період воєнного стану. Вісім місяців триває вже повномасштабне вторгнення Росії, війна. І незважаючи на те, що Волинь – тилова область, чи змінила війна загалом криміногенну ситуацію у нашому регіоні, які злочини найбільше фіксуються?
З початку війни, починаючи з двадцять четвертого лютого, кількість зареєстрованих злочинів різко впала. Перші місяців два-три вона була не дуже низькою реєстрація. Зараз трошки підвищилась реєстрація, але загалом криміногенна ситуація зараз, якщо її можна так назвати, все-таки спокійніше, ніж було в мирний час, злочинів скоєно менше. Основними видами злочину є це крадіжки і шахрайство. Те, що може принести швидкий прибуток злочинцю. Шахрайство – це так звані телефонні, інтернет-шахрайства. Вони були також з початком війни затихли, цей вид злочину. Зараз набув розповсюдження. Є в нас і здобутки по виявленню груп, які скоюють ці шахрайства. Дуже часто це скоюють особи, які перебувають в місцях позбавлення волі, шахраюють за допомогою телефонних дзвінків, розміщення оголошень на різних інтернет-майданчиках і допомагають їм люди, які знаходяться на свободі.
Ви згадали про шахрайства, і я думаю, що нашим глядачам буде цікаво дізнатися, яка ситуація із махінаціями щодо волонтерства, тому що такі випадки були, наприклад, збір коштів, і на сторінці Нацполіції в області повідомлялось про лучанина, так, який під приводом продажу військового одягу видурив у понад сто тисяч гривень у людей.
Так.
Також були випадки, коли підозрювали у махінаціях із волонтерською допомогою посадовців обласної військової адміністрації і благодійну організацію одну із. І навіть була ситуація із працівником Підгайцівської сільської ради, Підгайцівської громади. Наскільки це поширено і взагалі який результат цих розслідувань?
Це не поширений вид злочину. Якщо говоримо про е, класичних так званих шахраїв, які під виглядом продажу якоїсь військової амуніції чи одягу тактично скоюють шахрайство, то це воно не виходить за рамки звичайного телефонного або інтернет-шахрайства, коли розміщується фейкове інтернет-оголошення про те, що продається, як і будь-який інший одяг. Просто зараз набув, скажімо так, потреби набули люди в придбанні саме чогось для військового або військові Купляють для себе, тому і скористалися цим шахраї, розміщують такі оголошення і під них шахраюють, як до війни шахраювалися з будь-яким іншим товаром. Те, що стосується посадовців чи волонтерських організацій, ну, все ви бачили на офіційних інтернет-сторінках, бачили в офіційних релізах різних правоохоронних органів, не лише поліції. Тому справи розслідуються і крапку, якщо, якщо вони будуть скеровані до суду, крапку в них поставить суд.
Згадаємо також про те, що Волинь – прикордонна область, у нас є кордон із Республікою Польща, зокрема, відповідно з Європейським Союзом. Чи виявляєте ви канали переправлення призовників незаконні через кордон?
Так, такі е, також затримання були. Були затримання медичних працівників, різних інших державних установ, які сприяли в отриманні документів, які надають право на перетин кордону людям військовозобов'язаним і призовного віку, які не повинні виїжджати за кордон. Також були і випадки фіксації тих, хто пропонував включити людей в списки від поїздок волонтерів, від благодійних організацій. Такі люди також затримувались, такі справи розслідуються за грошову винагороду. Говорити про те, що причетні до цього саме волонтерські організації, поки що зарано. Були люди, які позиціонували себе як представниками волонтерських організацій, але поки що сама волонтерська організація до цього не прив'язана. Але слідство розставить також крапки над «і» і остаточну крапку поставить суд.
Юрію Олександровичу, загалом працівники поліції у період воєнного стану які додаткові повноваження отримують, крім своїх звичних обов'язків з протидії злочинності і підтримання публічного порядку?
Ми говоримо не про повноваження, а про додаткові обов'язки, крім щоденних обов'язків поліцейських і поліції. Звичайно, з, з початком повномасштабного вторгнення до, додавалися і дещо інші задачі на щодня. Це несення служби на блокпостах, додаткові наряди в містах, селах, селищах, на дорогах виставляються для того, щоб більше забезпечити присутність поліції на, на території області. Також є задачі по відпрацюванню певних територій.
Ви згадали про блокпости і про поліцейських, які чергують на блокпостах. Взагалі, яка ефективність роботи?
На блокпостах були затримані злочинці, які перебували в розшуку, затрималися автомобілі, які були в розшуку. Також був випадок затримання особи, яка приймала участь в незаконних збройних формуваннях на території так званої Д Н Р. Затримали її на блокпості, відпрацювали за допомогою, в тому числі і поліграфу. Оскільки ці всі її дії підпадали під підслідність Служби безпеки України, чоловік був переданий туди.
Також ви згадували на своїй сторінці про те, що поліцейські волинські беруть участь в деокупації захоплених російськими військами територій. Зокрема, йшлося про бійців підрозділу «Корт», які підняли прапор над Великою Олександрівкою на Херсонщині.
Участь в бойових Діях приймають не лише бійці КОРД, є багато волинських поліцейських, точну цифру говорити не буду, приймають участь як в бойових діях, так і в стабілізаційних заходах після деокупації населених пунктах. Я не говорив про те, що вони підняли прапор, вони розгорнули прапор у населеному пункті, який був звільнений. І не говорив, що вони його звільняли, саме кордовці. Але точно приймали участь в стабілізаційних заходах. Крім того, там працюють і наші підрозділи вибухотехніків, які розміновують територію. Це теж не менш важливе завдання і не менш небезпечне завдання, тому що є колеги з інших областей, які загинули під час розмінування.
Подекуди і доволі часто зараз з'являються інформації про замінування у Луцьку, зокрема, і поліція не коментує. Чому?
Це все робиться противником нашим для дестабілізації обстановки на тих територіях, на яких не ведеться бойові дії. Одна із цілей цієї такої операції їхньої на цих мирних територіях поки що – це розповсюдження паніки, дестабілізація роботи органів державної влади, в тому числі і поліції, це сіяти паніку серед цивільного населення і взагалі посіяти хаос на цій території. Один із результатів їхньої діяльності може бути саме масове розповсюдження інформації в засобах масової інформації, а потім як ретрансляція її в соціальних мережах, телеграм-каналах і так далі. Тому і не коментуємо. Ми вживаємо заходів щодо убезпечення громадян, перевірки цієї інформації, яка надходить про замінування, але не дозволяємо цим повідомленням про замінування стати тим збудником панічних настроїв в суспільстві.
Чи залучені волинські поліцейські, працівники Головного управління Нацполіції в області до розслідування злочинів, вчинених російськими військовими на територіях України?
Так, це одне із завдань, які виконують наші поліцейські на деокупованих територіях. Безпосередньо приймають участь поліцейські, техніки-криміналісти, слідчого управління в оглядах місць пригоди, в таких слідчих діях, в ексгумаціях тіл загиблих людей, в оглядах тих місць, де катували людей, збирання доказів для того, щоб потім можна було все це використати в суді над військовими злочинцями.
двадцять другого жовтня Волинь зазнала ракетних ударів і, відповідно, зараз є проблема із електрикою, менше світла на вулицях, подекуди його зовсім немає, електрику вимикають. На вашу думку, чи вплине це на ситуацію зі злочинністю?
Чи вплине, побачимо, але може вплинути. І щоб не вплинуло, ми В таких місцях точно збільшуємо присутність поліції на вулицях і в тих районах, де немає цього світла. Тому зробимо все, щоб не вплинуло.
У нас діє комендантська година на Волині. На сьогодні це від нуля годин до п'ятої ранку. Скажіть, на сьогодні чи є потреба у комендантській годині, які функції вона виконує? І чи виявляєте ви порушників комендантської години, або є якісь такі моменти, які дійсно спонукають до того, аби комендантська година продовжувалася?
Потреба в комендантській годині є, тому що в країні війна, по дорогах рухаються не завжди законослухняні громадяни, або й навіть не прості злочинці, а вороги нашої держави. Не лише по дорогах, а по території міст. В темну пору доби найлегше скоювати якісь диверсійні заходи, просто проводити яку розвідку. В темну пору доби менше транспорту, менше людей, більше доступу до якихось територій легше. Тому комендантська година потрібна.
Днями у Ковельському управлінні поліції відкрили оновлене приміщення з системою відеомоніторингу Custody Records. Це вже не перше, четверте таке відділення. Як вдалося реалізувати цей проект тут у період воєнного стану, як він профінансований був?
Цей проект був запланований ще в минулому році. Проектно-кошторисна документація була розроблена і передбачено фінансування. Ще в минулому році профінансовано воно було за рахунок Національної поліції і Ковельської міської громади. Воюємо саме за те, що за цінності, за європейські цінності, за, в тому числі і дотримання прав людини. Тут це все покликано для того, щоб саме захистити і права людей, які перебувають в поліції, і права поліцейських захистити також. Є випадки, коли оте відеоспостереження, яке там застосовано, допомагало провести об'єктивно службове розслідування.
На завершення, Юрію Олександровичу, що громадянам треба знати, лучанам, волинянам і загалом усім українцям, цивільним особам, які на сьогодні живуть у період війни повномасштабної, період воєнного стану, щодо своїх прав, що варто пам'ятати, і, можливо, на які нюанси навколо себе звертати увагу, аби бути корисними.
Щодо своїх прав, всі їх знають, у нас люди орієнтуються в своїх правах і, і більше хотілося б, щоб ще й розуміли кожен свої обов'язки, якщо чесно. Правовий режим воєнного стану накладає на кожного з нас якісь обмеження, в тому числі і на цивільних людей, які не на службі перебувають. Ці обмеження – це саме час перебування на вулицях, в громадських місцях, так звана комендантська година, Це пересування в деяких місцях заборонено. Якщо є обмежувальні знаки, таблички, десь виставлений пост, то бажано туди не намагатися проникнути. Деякі люди намагаються. Таких людей затримують, тратиться час, людина перевіряється, хто він, чого, чого туди хотів проникнути. А він просто вирішив, що йому там треба бути.
Була ситуація із зйомкою місць ракетних ударів.
Я хочу нагадати, що знімати, викладати в соціальні мережі, в телеграм-каналі, розповсюджувати – це заборонено робити, тому що ворог моніторить наші соціальні мережі, медіапростір, і це допомагає коригувати йому вогонь в подальшому.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що ми мали можливість сьогодні поспілкуватися із начальником головного управління Національної поліції у Волинській області Юрієм Крошком. Дякуємо усім за увагу і до зустрічі на Суспільному.